У дві тисячі чотирнадцятому році Україна відзначає двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. З метою підтримки заходів із вивчення і популяризації спадщини Великого Кобзаря в Україні та за її межами президентом України Віктором Януковичем видано відповідний указ, яким дві тисячі чотирнадцятий рік оголошено роком Тараса Шевченка. На Охтирщині також розпочато підготовку до відзначення двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка. Так, нещодавно у міській централізованій бібліотечній системі відбувся захід, присвячений цій визначній даті, на якому лунали вірші поета, розповідали його біографію. Окрасою стала виставка учнів художньої школи, які яскраво проілюстрували фрагменти з віршів Шевченка.
Сьогодні ми відкрили рік Шевченка цим заходом, який пройшов у нашій бібліотеці, який повинен був наголосити для громадськості міста про значимість великої людини в історії України, в історії української літератури.
Пані Лідія впевнена, Шевченка не сплутаєш ні з ким іншим. Його стиль написання впізнають одразу. Кобзаря знають і залюбки читають, не дивлячись на вік, адже його рядки написані у ті роки ніби про наше сучасне життя.
Твори Шевченка користуються популярністю в незалежності від того, ювілей у нього чи не ювілей, вони читаються завжди. Приходять люди, приходять щось узяти. Між такими особистими розмовами вони пам'ятають Шевченка, знають його. І коли спитаєш, з якого це там чи вірша, чи поеми, вони без ніяких там затримок скажуть, звідки це, що це слова таки Шевченка. Тому що слова, вірші Шевченка, його стиль, його ні з ким не можна сплутати.
Олександр Скиба ділиться, Шевченка любить і сам часто декламує поетові рядки. Кращої нагороди, ніж поїздка у Канів на Чернечу гору, на могилу Тараса Шевченка для нього, мабуть, і не було. Велич того місця у душі залишиться назавжди.
Відчули велич того краю, того місця. Ну, не, не даремно вибирав це, це його було улюблене місце, там, де він покоїться. І тоді якраз ще будувалась, тільки почала будуватися Київська ГРЕС, поруч знаходилась. І все це, ну, залишилось у мене назавжди в моїй пам'яті. Любов і шана до Тараса Григоровича Шевченка, прагнення те, щоб діти вивчали з покоління в покоління. І поки живе наш народ, І житиме і з нами разом Тарас Григорович Шевченко і його безсмертні твори.
Протягом року на Охтирщині відбудеться ряд заходів, присвячених видатному українському поету та громадському діячу Тарасу Шевченку, на яких він предстане у різних напрямках своєї роботи. А дев'ятого березня двохсотріччя поета без перебільшення відзначатиме увесь світ. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».